Типа сделать там у нас на территории парк миниатюр. А когда я увидел вот этот макет, плюс то, что у нас Петраш есть, так, вид вот этого Черниговского восемнадцатого века, а чё бы не сделать его в миниатюре? Ну от, даст Бог, ми робимо відповідні точечні розкопки біля Спаса Преображенського собору з метою, перше, ми хочемо зняти вот эту старую вот эту всю бруківку, которая, ну, отмостка біля Спаса Преображенського собору. Стан її, я думаю, кожен, хто відвідав і знає Спас, так, стан никакой. В общем, так як от біля Борисоглеба собора, так, ми бачимо з одної сторони Борисоглеба зроблені імітація фундаментів колишніх mm-hmm. тих прибудов до Борисоглебського собору. Тому саме основний наш основний, як говориться, основний буде задача, от тут іменно, ще раз кажу, це сама отмостка.
Задача розкопок.
По Макаренку вивчили, дослідили наші вже всі науковці. Тема Макаренка піднялася з лютого місяця, дослідження, його архівні матеріали, відповідні знання шурфів, які він проводив раніше. Тоді, в двадцять третьому році, це, звичайно, було недоречним виводити всі ці залишки фундаментів. А на сьогоднішній день це саме і буде метою проведення заміни відмостки, показати, знайти, розкрити археологічним методом, розкрити ці от прибудови біля Спаса Преображенського собору. Можливо, можливо, бо іноді так буває, як свідчать наші археологи, що і на тому місці, де копали, як так кажуть, буває знахідки не менш важливі, ніж ті, що були в той час, коли вони розкривалися. Тобто археологічні дослідження і по контуру відповідних фундаментів виведення їх назовні. Або це буде на рівні самої відмостки, або, можливо, таким чином, як це зроблено біля Борисоглебського собору. Все буде залежати від того, на наскільки тут уже на місці при розкритті можна буде приймати рішення, як їх робити. Але якщо ми робимо з таким невеличким їх підйомом, то, звичайно, тут і вступає і ще одна мета. Мета біля Спаса Преображенського собору зробити водовідведення належним чином. Тому що вона сьогодні існує, але сьогодні вона не має виходу Але немає належного виходу от, через Борисоглеб, там відповідні є ж рельєфні перепони, так? Звичайно, зробити все можливе, щоб уже одної лінії проходила водовідвод з фасада, і е, зробити таку ж систему водовідводу і з інших боків Спасо-Преображенського собору. Проводились е, поточний ремонт Спасо-Преображенського собору, і заїхав кран, і буквально не провалився, не загруз, і відповідно ж залишки цього провалля е, залишаються, і, звичайно, треба було щось робити. Тому, звичайно, ми не тільки ці провалля би закрили, ще раз кажу, новою відмосткою, але й дослідили, куди уходила вода, що там зараз робиться, можливо, фундамент треба просушувати. Це не означає, що ми розкриємо все навколо, от, щоб не заважати і, відповідно, віруючим, і відповідним гостям, екскурсіям, для того, щоб вони, тобто ми не перекриваємо Спаський собор аж ніяк. Ми відходимо до того лютого місяця, коли це було оголошено, коли Збитнєв висловив таке бачення. Наші плани співпадають, тому що він є представником Балтійської компанії, яку очолює Найвальд, і ми вже знаємо, що будується відповідна церква на честь святого нашого чернігівського князя Ігоря, і його бажання зробити ось такий благодійний жест в сторону Чернігова, щоб як-то вшанувати пам'ять князя. Звичайно, велись розмови там про мощі, все інше. Ну, кожен розуміє, що сьогодні це теж питання спірне, можуть вони бути знайдені, не можуть бути знайдені. Це питання таке. Але саме його бажання, щоб це місце було облаштовано, і на сьогоднішній день вже прозвучало про те, що і пам'ятник князю Ігорю буде встановлено. Таким чином, можливо, от ми в черговий раз, на жаль, ну, така наша доля, мабуть, що ми своїх людей, своїх, як говориться, історичних постатей завжди якось ставимо за сприяння когось іншого. От бачимо Коптєва, де встановлюються пам'ятники. І на сьогоднішній день от Чернігів, як так кажуть, має нагоду значну таку от вшанувати князя Ігоря. Ну і людина плюс сказала, що не тільки встановлення пам'ятника, але і як певне облаштування благоустрій самого Спаса Преображенського собору теж, виявляється, його зацікавило. Тобто, ну, зацікавило в якому плані, що не знов-таки, це, я кажу, там не є ідея, що от, там от знайти ті мощі, які з самого початку звучала, можливо, як ідея, може, певна така головна, але на сьогоднішній день, з'ясувавши, зрозумівши, вивчивши, дослідивши архіви і Розуміння можливо. І у них вже є відповідне, що сьогодні хоча б таким чином зробити благоустрій, ще раз повторюю, це відмостка, відповідні фундаменти показати, що Спаський собор мав в минуле століття, і водовідведення, яке саме дійсно допоможе зберігати цю пам'ятку на інше століття. Ну, в цьому плані ми і розглянули його пропозиції, він розглянув наші пропозиції і погодився. Ще хочу сказати, що заповідник може одержати завдяки оцих археологічних оцих розкопків поповнення фондів. Можливо, буде знайдені якісь речі, на які не були звернута увага дослідників того часу. І якщо все буде в порядку, можливо, створимо і проєктно-кошторисну документацію по позолоті, значить, куполів Спасо-Преображенського собору. Тобто ми як би певну додаткову умову проєктанту е- запропонували, ось так, щоб він не тільки проєктував ці інженерні благоустрій і фундамент, але ще нам допоміг створити цю проєктно-кошторисну документацію по, значить, позолоті куполів. Можна так сказати, за старістю зовсім інший вигляд. Тому спробуємо таким чином все зробити, щоб в наступному році наш Спас більш навіть і засіяв з куполами, і відповідно в цьому році з отмосткою теж став більш краще. В планах ми теж одержали дозвіл на переміщення, тимчасове переміщення альтанки. Ну, якщо буде проєктуватися пам'ятник, то, звичайно, ми потім будемо просити і залишити його на тому місці. Ми плануємо під час проведених, планується під час проведення робіт перенесення танки, ну, буквально з одного боку Спаського на да, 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 тому що вона якраз стоїть на тих фундаментах старих терема.
Тобто десь на цьому місці був терем, да?
От, і перенести її з одної сторони буквально на іншу, і мені здається, там, яка якраз, якраз вона буде знаходитися неподалік від хрещання. Там завжди хрестять, там, можливо, от місце, де можуть люди, ті, які приходять на ці, значить, обряди хрещення, можуть і пересидіти тут, і при е, освяченні води теж багато збирається людей. Так що, в принципі, альтанка там, вона якраз може, чисто якщо з практичної точки зору, я це бачу, вона може якраз вписатися, ну і е, більш-менш воно впорядкувати ту сторону Спаса, тому що е, у нас же, як ми бачимо, Спас, та сторона і Хрещальна, у нас вигляд на Спартак, на значить, вот эти вот стовбури з електропередачі, лініями електропередачі. Можливо, певним чином вона як-то трошки облагородить ту сторону Спаса. Коли ось ми побачили, як вболівають шведи, і вже, я так зрозумів, вже з Ми можемо навіть вже знають, де вони перебувають. Ну, я от зараз переговорю з нашими працівниками, може ми нашого розвідчика туди в Київ відправимо, відкомандруємо з нашими пропозиціями по екскурсії. Можливо, дійсно треба прийти на той же остров Труханов і там роздати нашу продукцію, тому що, як і раніше озвучувалося, Київська міська адміністрація розробила маршрути, тобто вони якби турфірмам скинули ці маршрути, а наскільки турфірми будуть працювати з вболівальниками, які зараз знаходяться в Києві, це вже залежить від турфірм, це раз, тобто хто приїде до нас. Ми в даній ситуації можемо тільки ну, надати телефон, якщо вдруг виявиться бажання, ну вже, думаю, з автоперевізниками у нас тут їх є, тоді, якщо хтось нам зателефонує, що вони скажуть, є група людей, бажаючих відвідати, значить ми тоді зробимо все можливе, щоб вони сюди приїхали. Тобто поки зараз у мене ідея відправити нашого чоловіка туди в стан вболівальницький цієї.
Я. Ясно. Скажіть, а оці от ошатні лавочки, дуже приємно на них, на них сидіти. Хто допоміг поставити, хто?
Ну, ставимо ми самі. У нас шуму піднялося тоді, ми ж тоді казали, от, і потім от в Україні сиділи ж, казали, скільки там днів залишилось до євро, і деякі бізнесмени висловили побажання прийняти участь в лавочках, але досі ніхто навіть не звертався. І я це розумію і знаю, що це тільки так, як можна о, порозмовляти.
Тобто за бю-, за бю-, ну, за бюджетні гроші.
Да, але це за гроші заповідника, тобто та формула, яку я кажу.
А давно поставили це? Я просто...
Значить, от буквально ось вівторок поставили цю третю, от, і у нас как би, так визначається така алея. Я так, ну, умовно говорю, алея відпочинку. Ось планували далі по валу, але думаю, зупинимось поки що, подивимось, як будуть поводитися з лавочки, тому що ці лавочки, що біля дуба, поки що вже потроху починаємо бачити, що хтось відкриває бутилки, значить, з допомогою, ну, от ці пивні, мабуть, відкривають уже за гусениці є, далі десь вже починається якісь там чи ножичками колупання. Ну, наші ж люди поки ще, поки ще так от. Це Райагробуд, дядько Геннадій Михайлович. Я просто колись пам'ятаю, в Чернігівському районі він встановив лавочку біля Київської сільської ради. Вона була виготовлена на той час, ще не було ці лавочки, як ото місто зробило там, біля Катеринки, там по алеї. І вона доволі була оригінальна така, от, тобто оригінальна, да.
Тобто це наш, наші майстри, да? Це...
От, да, наша. Ну і він приніс два варіанти. Це такі більш такі, ну, такі більш от, є, є облегчений варіант. Ну, ми зупинились на цьому варіанті більш такому ажурному, більш такому, ну, такий під старину.
Ну, красиво.
Ну і от це ж Сердюк, який саме встановлював, от ці, виготовляв стенди під фотоалею, так, оце якраз ми з ним обговорювали, щоб він запропонував, розрахував, скільки це в коштах, щоб зробити такі от вказівники.
Мгм. І скільки одна лавочка обходиться така?
Бо коли одна лавочка три з половиною тисячі.
Гривень, да?
Да, три з половиною тисячі гривень. Ну, оці нам обошлись в шість, ну, сейчас шість тисяч десь, це біля дубу ми не робили ніяких там основ, а вже тут ми ж основу робили так трошки дорожче.
А, в смислі, сама лавочка три тисячі, а разом з основою там шість з копійками.
А разом з основою трошки більше. По шість буде, да, шість копійок. Ну, в даній ситуації хтось каже, може, дорого, це не дорого, ну, е,
<laughs> Якщо в метро лавочки в Харкові скільки.
да, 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 да. Там же ж, ну, металлика, это всі ж вещи сьогодні теж дорогостоящі речі.
Це ну, нормально.
Да, так що думали там далі робити, ну поки зупинимось, хай поки подивимось, як вони там далі впорядковуються. Звісно, хотілося б такими лавочками, от там у нас біля фонтана старого, тобто, ну, ну, при наявності тих лавочок, тому що чим далі лавочки, з ними ж поводяться ж трошки не по-людськи. Там їх тягають, то їх там з'єднують, то там сидять, відпочивають, то там культурно відпочивають, то не культурно відпочивають. Там таку лавочку ставять під удар, поки що подивимось, що тут буде.
Угу. Дякую. Все цікаво.